Колеги, доброго дня. Дякуємо, що сьогодні можемо спільно з вами обговорити одну дуже важливу тему. Економіка міста змінилася з часу нової хвилі війни з боку Росії, зокрема з лютого минулого року. І у Lviv з'явилося багато різних виробництв, плюс змінився запит на багато різних виробництв, які сьогодні потрібні нам для перемоги. Тому у Lviv завдяки спільній праці з колегами-депутатами, спільній праці з бізнес-середовищами починає свою роботу великий проект. Це проект, який від вчорашнього дня, у нас є дуже важливий, вчора був день, це щодо оголошення конкурсу для того, аби ми могли відібрати кращу пропозицію щодо оператора великого муніципального індустріального парку на території тридцять гектарів. І, власне, в межах цієї ділянки мають, мають бути понад сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів різного роду виробництв. Для цього працює спеціальна комісія, яка, власне, затвердила документацію, і, власне, тридцять першого серпня буде наступне засідання публічне, коли будуть відкриватися пропозиції, які будуть подані протягом цього дня. Зараз ми детальніше наші колеги розкажуть, що і як триває цей конкурс. Я тоді попрошу Андрій Павлів коротко, і тоді наші колеги, щоб одразу перейти до детальної інформації по цьому конкурсу. Дякую.
Доброго дня. Отже, ми вчора стартував конкурс, ми очікуємо заявки від потенційних учасників, які зацікавлені взяти участь в відборі керуючої компанії. Основні зобов'язання керуючої компанії, відповідно, це є основне подати бізнес-план, відповідно дотримуватися свого бізнес-плану під час розвитку будівництва індустріального парку. З основних зобов'язань також це є забезпечення внутрішніх мереж функціонування індустріального парку, тобто розбудова доріг, інженерії і інших мереж для його функціонування, відповідно, зовнішні мережі підводить місто. Також це є будівництво площ двох з половиною тисяч метрів квадратних виробничих площ, які будуть надати, надаватися для бізнес-інкубатор, тобто ці дві з половиною тисячі метрів квадратних мають безкоштовно надаватися на конкурсній основі самій бізнес-інкубаторам, які для розвитку науково-технічного потенціалу, забезпечення функціонування будівництва громадської зони і, відповідно, також це є дотримання концепції самого індустріального парку під час його будівництва і функціонування. Вже на основі, як вже згадалося, так, тобто до двадцять дев'ятого числа триває прийом заявок, відповідно, допуск до участі в конкурсі це є подача заявки відповідно до, до формату. Всі, вся конкурсна документація, яка є, напевно, на сьогоднішній день однією з найширшою і най, най, найбільш розширенішою в Україні при оголошенні конкурсу на керуючу компанію, це детальний опис всіх необхідних, детальний опис земельних ділянок, з містобудівної документації, Кваліфікаційних, прекваліфікаційних критеріїв. Вся, весь пакет документів є в оголошенні про старт, про старт конкурсу. Заявки подаються в електронному форматі і в паперовому форматі через Центр надання адміністративних послуг, які безпосередньо потім потрапляють в наше управління. Управління інвестицій і проєктів визначено відповідним органом, який є організатором даного, даного, даного конкурсу і відповідно забезпечує прийом, обробку і передачу всіх заявок на розгляд керуючої керівної комісії, яка буде приймати рішення стосовно кваліфікації, подальшого перемо-, вибору переможця. Отже, тридцять першого серпня о чотирнадцятій нуль нуль відбудеться наступне засідання, де відбу-, це буде відкрите засідання, де будуть відкриватися тендерні пропозиції всіх учасників, і наступні етапи – це вже буде оцінка по перекваліфікаційних критеріїв, серед яких є основні, це є відповідно наявність відповідного штату працівників, наявність відповідного фінансового, фінансового ресурсу для реалізації даного проекту. Це є документи, які засвідчують, підтверджують те, що перевірка відповідно учасників, які не мають, що вони не мають зв'язку з країнами-агресором, агресор, агресором, тобто Російська Федерація. Відповідно, також це є документи, перевірка, перевірка учасників, що вони не мають зв'язку і не мають своїх офшорних підприємств, відповідно, самі заявники і материнські компанії. Після проходження прекваліфікації учасники конкурсу потрапляють вже в наступний етап, це є самі відбір і вибір переможця по керуючій компанії, основних критерії відбору вже з самої керуючої, керуючої компанії, які будуть проходити оцінку, та це є відповідність їхньої пропозиції до концепції індустріального парку, яка є складовою частиною тендерної конкурсної документації. Це є найкращий бізнес-план функціонування індустріального парку, найкращі пропозиції стосовно функціонування громадської зони і бізнес-інкубатору. І, і відповідно, це також досвід компанії щодо забезпечення і функціонування таких індустріальних парків. Тобто, ще раз нагадую, вся детальна інформація, конкурсна документація викладена в відповідних заявках на сайті Львівської міської ради і сайті управління інвестицій. Також всю необхідну додаткову інформацію, яка буде потрібна для уточнення, можна безпосередньо звертатися в наше управління для уточнення інформації. Тому конкурс відкритий, заохочуємо, як часто питання є, чи не є можливість для українських чи міжнародних компаній, тобто вони відкриті є для українських і міжнародних компаній. Заявка про оголошення конкурсу також є перекладена англійською мовою, тобто він є доступний для міжнародних учасників, і відповідно концепція також є англійською мовою, тому запрошуємо всіх до участі в конкурсі і також поширювати серед зацікавлених компаній даний, дане оголошення, щоб власне поширити інформацію про, про конкурс на індустріальний парк. Дякую. Тоді запрошую до слова голову фракції «Європейська солідарність» Петра Адамика.
Я ще думав,
Ні, ні, я вже все сказав.
Колеги, я думаю, ми на, ми на робочій комісії сиділи і думали, як зробити меншим ценз, щоб і адекватні учасники подалися, і, і все-таки ми теж, ну, не переживали, що ми когось обмежили, та? Тому ми навіть зменшили площу від сорока до десяти тисяч, які здані в експлуатацію. А на сьогоднішній, а на сьогоднішній день ми розуміємо, що час настільки динамічний, все міняється, та? Ми, ми просто маємо дуже надію і молимося Богу за те, щоб взагалі цей проект поїхав, щоб до нас прийшли учасники, і місто дуже гнучке в тому сенсі, що якщо треба буде відрегулювати в процесі якісь моменти, та, для того, щоб, бо може ми всього не передбачили, тому що такий, кажу, такий час, що ми не можемо цього передбачити. Але дуже надію, що це буде, знову ж таки, такий новий стимул, тому що місто Lviv – це можна довго говорити, але от, от виробництво – це наше все. І, і країна, і місто любе, це спроможність завжди, коли є велика додана вартість на якийсь елемент, на якийсь продукт, на якусь... Це я дуже надію, що все-таки буде дуже, дуже добра річ, яку ми з вами всі разом започаткуємо. Дякую всім за увагу і давайте всі робимо... Я би дуже просив, щоб ви по максимуму це теж ретранслювали, щоб побільше достойних учасників звернулися до міста і прийшли на конкурс. А ми вже обіцяю, що ми виберемо самого достойного, виходячи з тих критеріїв, про які ви, наші колеги, говорили. І дякую велике колегам, які підготували, тому що це було дуже, теж дуже швидко, дуже якісно. Колегам, я, я, у нас завжди назви займаються, вам, вам особисто і вашому колективу, для, за, за те, що ви підготували дуже якісний документ. А наша справа, ми теж, ми, ми готові дуже швидко це акцептувати. Дуже надію, що ми з вами вже восени будемо розуміти, що почалось будівництво. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Мар'яна Луцишин, я представляю Західноукраїнський офіс Європейської бізнес-асоціації. Можу сказати, що цей проєкт є надзвичайно важливий як для бізнесу, так і для влади. І це, як на мене, чудовий результат взаємин і здорової співпраці між бізнесом і владою. Сьогодні ми маємо таку можливість залучати внутрішні і зовнішні інвестиції. Так, це складно, та ситуація непроста, але коли ми вже можемо щось запропонувати інвесторам, це, як на мене, дуже добре. Тому я закликаю всіх, хто має бажання, хто має можливості все-таки переглянути цей проект і податися, стати цим оператором. І я думаю, в майбутньому ми будемо мати хороші результати в цьому напрямку. Дуже хочеться, щоб цей пілотний проект області, міста стартанув, і ми змогли знайти хороших і достойних інвесторів тут і сьогодні, показати приклад взаємодії між владою і бізнесом. Тому тримаємо пальці схрещено і працюємо над тим, щоб було побільше у нас інвесторів, не тільки іноземних, але й українських теж. Дякую вам за роботу і дякую вам за співпрацю.
Колеги, доброго дня. Ми зараз з вами бачимо фінальні етапи реалізації дуже амбітного проекту. І я кажу, що дуже, він дуже амбітний, тому що внаслідок подій двадцять другого року ситуація в Україні надзвичайно сильно змінилася. Ми розуміємо, що у нас є ненормальний сусід на східному кордоні, ми розуміємо, що товарообіг з ним закінчений там на багато років наперед. Ми розуміємо, що велика частина цього товарообігу, вона мігрувала на західні кордони. Ми розуміємо, що порти наші зараз не працюють в повній мірі, і коли будуть працювати в повній мірі, незрозуміло. І тому економічний центр життя, він одним із центрів економічного життя стає Львівщина, яка зараз в даному випадку має унікальне географічне розташування. І, власне, ніби цей створення цього муніципального парку, це є наша пропозиція для того, щоб бізнеси, які переорієнтовують свою дій, переорієнтовують свої товаропотоки із східного кордону на західні, щоб вони мали де рости, розвиватися, що це є ідеальне місце для того, щоб починати експортувати в Європу ніби свою продукцію, тому що дуже близько до, до західного кордону. Це є дуже добре місце для того, щоб можна було е, будувати тут цехи, цехи, які е, імпортувати складові частини, будувати, створити продукцію орієнтовну на український ринок. Тобто це дуже амбітний проект. І над цим проектом працювала, я хочу нагадати, що цей проект він реалізовував за допомогою Київської школи економіки, яка створювала, працювала над створенням концепції індустріального парку. І, власне, ніби цей, яка провела маркетингові дослідження, і, власне, ніби зараз це є фінальний завершальний етап реалізації цього проекту, коли ніби ми вже маємо концепцію, маємо конкурсну документацію, і ми очікуємо на, на те, що, що до нас відбудеться справжній гарний конкурс на оператора цього муніципального парку, що зайдуть великі компанії, які зможуть, які можуть і хочуть інвестувати свої кошти, і потім далі спільно розвивати, розвивати цей парк разом з його резидентами. Дуже дякую колегам, урядов-, урядникам, які працювали над цим проектом багато часу. Дуже дякую Київській школі економіки, яка також дуже багато приклала до цього проекту. Запрошую всіх до участі в цьому прозорому відкритому конкурсі. Дякую.
Добрий день, товариство. А, ну, насправді вже багато було сказано моїми колегами. А єдине, що хочу додати, що а, цей новий проект – це, напевно, про а, складність і про відповідальність. Про складність в сьогоднішніх умовах а, все-таки творити щось нове і про відповідальність, яку а, беруть на себе і представники міської ради, і представники бізнесу, і насправді а, кожен з нас з вами, які повинні розуміти, що розвиток країни – це одне з тих пріоритетів, які допоможе нам перемогти у цій війні. Тому а, я вдячний колегам з профільних асоціацій, вдячний вам, людям з медіаспільноти, які поширюють цю інформацію. Я насправді маю більш песимістичні прогнози щодо учасників цього проекту, але я думаю, що орієнтація в тому числі і на наших учасників економічного ринку, на наших девелоперів, на наших управлінців, на внутрішніх інвесторів, це є тим пріоритетом, який дасть можливість започаткувати хороший фактично тренд до розвитку таких інноваційних парків, індустріальних парків, які дадуть можливість демонструвати, що навіть в складних умовах ведення війни ми здатні творити нові економічні проекти, які будуть фактично підживлювати нашу економіку. І, як завжди, перші проекти, вони є складні і не надто успішними, але перші проекти, я сподіваюся, що ми, пане Андрію, пройшли вже на співпраці з іншими партнерами, і цей проект буде більш успішним, що дасть нам можливість цей тренд продовжувати і далі. Тому дуже прошу усіх вас долучитися до поширення цієї інформації і, звичайно, протягом реалізації і конкурсу, і самого проекту надавати оперативну інформацію як ринку, так і фідбеки від ринку до органів влади, щоб наші дії були більш конструктивними і більш правильними в майбутньому. Дуже дякую.
Дякую всім колегам, дякую е, за презентацію і свою позицію щодо даного проекту. Якщо є якісь питання по конкурсу, е, то, будь ласка. Якщо питань немає, та тоді, е, та тоді відповідно, е, ми готові приймати заявку, ми готові, як я казав, надавати додаткові консультації якби в процесі підготовки документів на, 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 на конкурс. Так? Тобто, відповідно, безпосередньо там, до, до мене, до моїх колег, до управління можна звертатися для того, щоб уточнювати в процесі подання заявок тих чи інших якби, інформацію. Та це, цей процес вже відбувається. Я просто е, обнадію пана Юрія, який казав, що має більш песимістичні настрої стосовно того. Ми вже ведемо перемовини, вже є зацікавлені сторони, з якими ми вже проводимо зустрічі стосовно уточнюючих питань по конкурсній документації і процесу подачі, подачі заявок. Тому е, очікуємо гарну конкуренцію, очікуємо е, достойні заявки, так, і відповідно тоді е, зустрінемося вже е, публічно, спільно тридцять першого серпня о чотирнадцятій нуль нуль під час відкриття е, конкурсних пропозицій. Дякую тоді всім.